Скажи, солдате, як ти там на сході?
У зиму цю чи добре вдітий ти?
Що сниться у холодному окопі.
Як часто рідні шлють тобі листи.
Патронів та, патронів та жилетів вистачає?
Годують чим на цій війні лихій?
Чи батьків хрест тебе оберігає, коли ти з ним ідеш в запеклий бій?
Якби не ви, війна б дійшла до Львова, до Києва, Одеси і Карпат.
Не можу навіть підібрати слова, як біди наші множились в сто крат.
Ти відсіч дав, і ворог зупинився, не знав він, як воюють козаки.
Ти вистояв, і розклад сил змінився, безсилі їхні танки й літаки.
Безсилі їхня жадібність та зрада.
Скажена лють і злоба зокрема.
За нами Бог, нескореність і правда.
За ними ж і минулого нема.
Знаходячись там, де мирне небо, здається, закрито хмарами назавжди, я думаю, що кожен раз, коли приїздить ця талановита дівчина, ви відчуваєте, ніби сонечко з'являється. І тоді в серце прокидається надія, віра в перемогу, яка потім допомагає довгий час рухатись вперед. І я зараз хочу запросити на сцену виконавицю, автора, яка дарує свій талант і свою безмежну любов. Це Христина Панасюк.
Кожного разу, коли вона дивиться у вічі нашим захисникам, кожного разу, коли вона обіймає гітару, в серці народжується музика. Музика звертання, музика життя, музика натхнення. І кожного разу, коли є можливість поділитися цією енергією з вами, я думаю, що ви відчуваєте, що ці сили переходять від її тендітних рук у ваші великі серця, широкі плечі і міцні руки.
Я дочекаюсь тебе, любий сину, повір, дочекаюсь. Я Божу матір прошу, щоб від тебе біду відвела. Слізьми омиті ікони, і в серці вогонь не вгасає, бо я пишаюсь тобою, болюча кровинка моя. Слізьми омиті ікони, і в серці вогонь не вгасає, бо я пишаюсь тобою, болюча кровинка моя. Я дочекаюсь тебе, мій коханий, повір, дочекаюсь. І я в обійми твої, наче зірка з небес упаду. І я зізнаюсь тобі, що кохаю, як вперше зізнаюсь. Своїм теплом я, коханий, від тебе біду відведу. І я зізнаюсь тобі, що кохаю, як вперше зізнаюсь. Своїм теплом я, коханий, від тебе біду відведу. Я дочекаюсь тебе, любий тато, повір, дочекаюсь. А поки ляльку свою бережу, ту, що ти дарував. Я мрію, щоб ти побачив, як я в білій сукні кружляю. Прошу тебе, повернись, ти найкращий у світі, татусь. Я мрію, щоб ти побачив, як я в білій сукні кружляю. Прошу тебе, повернись, ти найкращий у світі, татусь. Ти повернешся, бо знаєш, що рідні серця відчувають.
Ти повернешся, почуєш, як молять вони до небес. Ти повернешся, ми віримо, знаємо і вірно чекаєм. Наші гарячі серця в злу негоду зігріють тебе. Ти повернешся, ми знаємо, віримо і вірно чекаєм. Наші гарячі серця в злу негоду зігріють тебе. Дякую. Наступна композиція має назву «Присягу двічі не дають». Ця пісня була написана спеціально для наших військових, для наших захисників. Я б хотів обійняти гітару та зіграти по струнах душі. Шкода, ще не загоїлись рани, думка тішить, що ми не чужі. Не чужі ми своїй Україні, ми за волю її до кінця. Хай там що та душею ми сильні, бо любов зігріває серця. Щоранку будять солов'ї, солдати з честю в бій ідуть, бо вірні ми своїй землі присягу двічі не дають. Ми попри біль йдемо у бій, і нас не вабить чужина, бо вірні ми своїй землі, бо Україна в нас одна. Я б хотів обійняти матусю, розказати про все, як колись. А тепер я кажу, повернуся, ти лиш Богу за мене молись. Я б хотів обійняти кохану, пригорнути до серця дітей. Вірять люди в нас, це гоїть рани, а ми віримо в наших людей. Щоранку будять солов'ї, солдати з честю в бій ідуть, бо вірні ми своїй землі присягу двічі не дають. Ми попри біль йдемо у бій, і нас не вабить чужина, бо вірні ми землі своїй, бо Україна в нас одна.
Україна одна. Щоранку будять солов'ї, солдати з честю в бій ідуть, бо вірні ми своїй землі присягу двічі не дають. Ми попри біль йдемо у бій, і нас не вабить чужина, бо вірні ми землі своїй, бо Україна у нас одна, одна, одна. Дякую. Останнім часом такі події в нашій країні відбуваються, що не можна залишатися байдужим. І так вийшло, що саме ці події надихають, і хочеться підтримати моральний дух, і хочеться миру в країні і всім нам. Ця пісня має назву «Дай Боже сили нашим солдатам». Знаєте, одного разу в моєму житті відбулася така поїздка, і на одному з блокпостів я виконала цю пісню. Знаєте, я тоді вперше в житті побачила, як плачуть чоловіки, і дай Боже, щоб вони більш ніколи не плакали, тільки від щастя. Бережи себе, мій друже, бережи, якщо на серці туга, розкажи. Не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи. Буде мир і буде спокій, знаю я, нас біда з'єднала, ми одна сім'я, а журавлики здіймаються у вир і несуть на крилах спокій нам і мир. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб налилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові Ворожі кулі від них відведи. Ваші друзі в яснім небі журавлі уклонилися заплаканій землі. Ми пишатимемось вами все життя. Боже, вріє в серці біль до забуття. Бережи себе, мій друже, бережи. І якщо в душі тривога, розкажи. Обійми, закрий плечима від біди. Я тебе благаю, тільки не впади. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи. На, а, а. Дякую вам. Бережіть себе, а нашим захисникам здоров'я міцного. Дякую.
Дякуємо, Христино. Дякуємо за підтримку, дякуємо за те, що передаєш саме той нерв, який відчувають люди на передовій. Ви знаєте, я стояла за лаштунками і подумала, коли ми читали нашим дітям казки, онукам, ми говорили про Котигорошка, ми говорили про Івана Кожем'яку.
А зараз ми, мабуть, говоримо, що ти будеш такий міцний, такий впевнений, як справжній кіборг. Це люди, які стояли і захищали до останнього, поки не зруйнували до останнього камінчика аеропорт Донецьку. І я знаю, що сьогодні один з захисників цього Донецького аеропорту є присутній тут в залі. Я б хотіла, щоб ви підтримали його оплесками, і щоб він передав усі наші найкращі побажання своїм побратимам, щоб вони були здоровими і якомога сильніше трималися за життя, щоб вони захищали нас, а ми будемо всім серцем захищати їх. Будемо оберігати їхні серця, їхні душі. І молити Бога за те, щоб перемога була якомога швидше. Дякуємо вам. Кіборги – це не роботи, це не надумані якісь істоти. Це справжні люди, справжні українці, справжні воїтелі за свободу.
Доживем до утра и встретим рассвет. Дорога к дому так близко, но здесь ее нет. Вокруг нас руины, но мы не уйдем. Мы давно подружились со свинцовым дождем.
Я прийду з війни і гляну в очі тому, хто каже, що жити не хоче, кому набридла робота, нудне телебачення. Розповім трішки, що бачив я. Кому надто зимно вночі, сильна спека вдень, задовго чекали таксі, змокли під дощем. Як ми боялись заснути навіть на мить, від пострілів градів ще й гроза гримить. Та ми звикли спати під шум мінометів. Чергували, щоб інші дрімнули, не в наметі. Ми спали там, брате, у ямах холодних, де гріть лиш мрія і туга за домом. Бувало, що пили воду з калюж, вечеря для десятка, один підсмажений вуж, нас не було простуд. А може й були, ніхто й ніколи про це не говорив.
Найстрашніше, до чого ти там звикаєш, це що кожного дня когось втрачаєш. І не знаєш, може, завтра ти, але ми вже звикли, змогли, змогли. Ми не герої, як ви говорите. Тут люди дуріють, стають душевно хворими. Це все від війни, від великого горя. Але більшість сильна, сильніше крові і болю. Ми тут, бо ви там маєте жити у спокої. Ми тут, бо так само хочемо миру. І навіть коли лежу в окопі, ніколи не думаю про могилу. Я мрію про дім, про роботу, сім'ю. Я же хочу хоч зняти з себе броню. Допоможи, покохай життя. Там, де мир, там щастя. Не шукай собі зла.
Ви знаєте, що це вірші справжнього чоловіка, кіборга, всі його знають. Але я хочу трошки відволікти вас від цих важких дум, спогадів. Я хочу вас попросити поглянути на маленькі екрани. Там наші великі, але ще досить юні люди говорять своє враження про те, що таке мужність, хто такі захисники і хто такі волонтери. Прошу.
Дорогие волонтеры, иногда мне кажется, что вы феи и волшебники, просто переодетые в халаты или камуфляж. Все тяготы по обеспечению бойцов АТО вы взяли на себя. Вы как лучики света, вера, надежда на наших ребят, на выздоровление. Круглосуточно, без выходных вы собираете.